Вогнетривка шамотна цегла. Давай розбиратися. Значить, дивіться, вогнетривка шамотна цегла — це цегла, яка виготовляється з одного і того ж самого матеріалу. Тобто в неї нема абсолютно по технічним характеристикам ніякої відмінності. Єдина відмінність — це її розміри. До прикладу, найбільш популярніший розмір — це вогнетривка шамотна цегла Ш п'ять. Е, Слідуючий розмір — це Ш вісім, Ш шість, Ш сорок чотири та Ш сорок п'ять. Все, чим відрізняється ця цегла, це тільки її розмірами. Ш сорок чотири та Ш сорок п'ять має отакі чуть-чуть як зрізані нахили, бачите, для того, щоб можна було робити якісь арочні конструкції. Все, і не більше того. А температуру, яку вона витримує, всі інші технічні характеристики вона має абсолютно одинакові. Замовити або придбати шамотну цеглу, каолінову вогнетривку цеглу та суміші для них ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.